Доброго дня! Я з України. Ось така сьогодні в нас погода. Буквально 2-3 дні тому було дуже спекотно і взагалі в теплиці було плюс 20 градусів. Пройшло 3 дні, що означає така рання весна. Кожен день погода міняється і на протязі дня, і через день. І сьогодні я буду займатися смородиною і малиною. Просто нагадаю вам весняні роботи на цих двох кущах. На смородині обов'язково починаємо з прибирання. Я вже в попередньому відео показувала, як я її вичистила, вигрібла, прибрала все листя, яке було під ліщиною, і склала в компост. Ну і що зараз роблю? Навесні, як і малину, завжди намагаюся всі свої кущі підкормити максимально сильно, для того, щоб вже на протязі літа нічого не робити, тільки поливати. Смородину також буду підсипати по цілому відру, якщо буде в мене багато компосту. Якщо буде менше, ну менше, там пів відра, 2 третини, максимально багато. І один раз за сезон навесні додаю мінеральні добрива під всі свої кущі. В цьому році обрала ось таке, восени вам його показувала, але можна взяти будь-яке нітроамофоску, суперфосфат, можна просто мочовину. Потрібно, щоб було максимальна кількість азоту, для того, щоб стартували гарно рости, нарощувати зелену масу, потім квітнути і, відповідно, плодоносити кущі. Тут формула така: 30 азоту, 15 фосфор, 13 калій. Ну, нормальна формула, багата кількість саме азоту. Буду брати по столовій ложці десь 20-30 грамів на кущ. І тепер обов'язково потрібно чорну смородину, ну і червону також, особливо чорну, формувати. Я сильно її формувати не буду, тому що я позаминулому році її формувала і було дуже велике відео, розказувала, робила взагалі їй таку кардинальну оновлення, омолодження, тобто вирізала всі старі кущі. Але вам зараз покажу, якщо ви це восени не зробили, навесні потрібно обов'язково зробити, для того, щоб були досить великі ягідки. В тому році, коли ви її формуєте, буде кількість ягідок менша, але вони будуть гарні в розмірі, великі. А наступний рік вона вже дасть дуже великий рясний врожай великих і гарних ягідок. І тепер поближче покажу вам, як я формую свою смородину. Її в мене, ось бачите, так багато, тут більше 50 кущів. І ще в одному місці є в мене штук 20 молодих кущів смородини, які я розчеренкувала і розсадила буквально 2 роки тому.
Ось тут вони знаходяться, на них зовсім нічого робити не буду, тому що вони ще досить молоді і навіть ніяких гілок вирізати не потрібно. В них дуже велика зараз ягідка, тому що 3 роки для смородини – це вона в самому розквіті, так сказати, і по кількості ягід, і по їх розміру. І ось вам на цьому кущику якраз проходила, передивлялася всі свої кущі і побачила така досить стара гілка, я її зараз виріжу і розкажу вам принципи формування. Тобто ось такі гілки, бачите, тут вони начебто вже досить старі, засохлі, але на верхівочках є бруньки, живі бруньки. Але заради них ми цю гілочку не залишаємо. Я її буду прибирати повністю біля самого ґрунту. Одну і другу. Тобто ось такі старі гілки потрібно обов'язково вирізати. Навіть вона ця зовсім засохла. Ці всі молоденькі, ці гілки, бачите, така кора в них більш темна, вони більш старі, десь їм, мабуть, 4 роки, а це молоденькі. Світленька кора, і вони будуть давати врожай і на цих гілках, і на цих. А наступному році, мабуть, навесні також проведу омолоджуючу обрізку, виріжу ось цю гілку повністю біля ґрунту і ось цю. А ці вони вже будуть наростати, будуть більш міцні, на них буде дуже гарний врожай. Вони ще витягнуться і від землі обов'язково підуть молоденькі гілочки. Бачите, ось це гілочка, яка вийде в цьому році, і вона в наступному буде виглядати так, як оці гілочки. І тепер кілька слів про розмноження смородини. Ну, а вже ж можна покласти гілочку, присипати землею, вона дасть корінці в тому місці з тих бруньок, які будуть знаходитися під землею, і потім відкопати буде новий кущ. Можна викопати весь кущ і розділити на окремі кущики, але я звикла черенкувати. Це і омолодження куща, і також черенки смородини вкорінюються 100% дуже гарно і легко за один рік буквально. Так, беру ось таку молоду гілочку завжди для розмноження. Знизу залишаю дві бруньки для того, щоб повністю її не вирізати, якщо вона не заважає. Але бачите, ось ці всі гілочки, вони лежать на стежці біля грядки, тобто вони заважають. Я їх обріжу взагалі біля ґрунту. Ось таким чином. І буду тепер нарізати. Я люблю нарізати так, щоб 2-3 бруньки було під землею, коли я буду вкорінювати, і 2 бруньки було зверху. Тобто рахуємо: одна, друга, третя підуть під землю, одна, дві будуть зверху. Зрізаємо.
Зрізаємо зверху десь на сантиметр вище бруньки, зріз робимо рівний, а нижній зріз, який буде вкорінюватися, він потрібен бути навскоси, ось таким чином. Можна занурити в кореневін, але зі смородиною я цього не роблю, тому що вона і так гарно вкорінюється. Тут ось такий залишився череночок, дві бруньки підуть під землю і дві бруньки залишаться для того, щоб вони наростали і дали нові гілочки. Так нехай і буде, достатньо, нормально. Наступна гілочка також. Верхівочка мені не подобається, бачите, якась вона негарна, така як хвора, я її зріжу. Після підживлення обов'язково обробляю смородину. Можна обробляти чистим садом в цьому році буду, я вам вже казала, нагадую, можна брунькою. Смородину обов'язково потрібно обробити зараз, і потім ще буде обробка або наприкінці березня, або на початку квітня. До того, як з'являться квіточки, потрібно її обробляти, бо коли вона захворіє, лікувати потім її буде набагато важче. Ось такі череночки я наготувала для того, щоб вкорінити. І як підготовлюю ґрунт. Люблю ось тут по краєчку грядки вкорінювати. Вони і не заважають, і якусь культуру на цій грядці посаджу, а до осені вже будуть гарні кущики, які я наступної весни розсаджу на їх постійне місце. Грядку не копаю, нічого сюди не додаю, тому що грядки в мене досить поживні. Просто ґрунт ось так підпушила сапою, бачите, вже там, де сонечко потрапляє, він непогано підсох, але поливати ще не потрібно. І це дуже гарно, коли вкорінюєш якісь кущі. І беремо, як я вже сказала, 2-3 бруньки під землю і 2 бруньки зверху. І просто ось так втикаємо і все. Якщо важко, беру чимось заздалегідь, роблю отвори і туди ставлю ось так. Черенкувала так дуже багато смородину, саме показувала. І в батьків є вже і дорослі кущі, і молоденькі в минулому році висаджувала. Досить густо роблю. Потім, коли буду викопувати, просто трішки більший беру ком землі для того, щоб потім гарно розділити і не розірвати корінці. І ось так. Чорна смородина дуже-дуже гарно і легко вкорінюється. Для мене це взагалі культура, яка невибаглива. Так. І потім ось так гарно обжимаю ґрунт руками для того, щоб навколо череночка було досить щільно прилягала земля.
не було пухирків повітря. Все. Можна чимось замульчувати для того, щоб не пересихало, але все одно влітку обов'язково дуже слідкуємо за тим, щоб завжди був тут вологий ґрунт. Тобто я просто беру шланг, залила ось цю канавку, бачите, такий рівчачок получився, залила його водою, вода просочилась, ще раз залила, коли вже вода стоїть, значить гарно і достатньо тут води. Корінці тоді дуже швидко з'являються. До речі, смородину я нічим не мульчую, хоча казала, що дуже люблю мульчувати. І ось зараз буду показувати малину, свій догляд за малиною. Малину мульчую я дуже-дуже сильно. Смородини багато, мульчі туди піде також дуже багато. Мені це незручно, вона в мене відкрита стоїть, смородина. І вона, коли з'являються листя, дуже щільно притіняє ґрунт, тобто мульчування там і не потрібно. Коли поливаю, також просто кладу шланг і поливаю, поки вже бачу, що гарно просочився ґрунт водичкою. Зараз перейшли з вами на малину. Ось так виглядає моя малина. Назву сорту я не знаю, багато хто питає. Ну, це дуже просто давно я її купувала, років 16 тому, і просто так розсаджувала, пересаджувала, тому навіть не буду нічого сочиняти вам. І починаємо з того, що її формуємо. Ну, а вже ж вирізаємо всі тоненькі, маленькі і всі засохлі гілочки. Ось таким чином. Знаходиться вона в мене в грядках, нагадаю вам. Грядки шириною десь метр 10 і стежка між ними метр. Грядки з такими шиферними бортиками, 25 сантиметрів заввишки тут і десь 20 сантиметрів в ґрунті. Грядкам цим вже 11 років. Як зробили, ось так вони і стоять. Дуже мені подобається. Хоча окремі кущики все одно, бачите, ось виходять за межі грядки. Ось уявіть, яка коренева система у цієї малини, що навіть вона виходить за межі грядки. І, до речі, є один кущик, який просто кожен рік в одному місці вилазить в теплиці. Також подивіться, яка ширина стежки між грядкою малини і теплицею. На осінь я малину свою не обрізаю, тому що, бачите, вона взиму йде з ягідками, вони просто замерзають, навіть і квіточки є, що замерзають взиму. Зараз буду вирізати сухі гілочки, які повністю вже віджили свій вік, скажімо так.
Вона в мене плодоносить на цих гілочках, які я залишу, і з ґрунту підуть нові гілочки. Поки ці минулорічні віддадуть свій врожай, молоді вже почнуть давати новий врожай. Мені дуже це подобається, тому що немає проміжку між плодоношенням малини. Ягідки можна збирати на протязі всього літа. Повністю, як кажуть, ремонтантну малину вирізати під корінь навесні для того, щоб тільки отримати другий врожай, я не роблю. Вона і так великі ягідки дає і багатий врожай. Тепер як я її формую? Получається, в мене метр 10 ширина і десь 80 сантиметрів я рахую квадратний метр. На квадратний метр я залишаю 8-9 гілочок. Ну, вони ось поближче подивіться, ідуть в мене не окремими гілочками, а кущиками. Бачите, ось це кущик, який складається з 4 гілочок. Я тут виріжу одну найміцнішу залишу, або дві, ось, наприклад, ось цю і цю залишу, а ці дві виріжу. І також намагаюсь вирізати гілки, які знаходяться близько до бортиків. Ось бачите, оці я повирізаю, тому що дуже близько, щоб більш отак по центру йшла. Все одно вона піде в боки на протязі літа, але для початку вирізаю. І ті гілочки, які я залишаю на плодоношення, я їх зрізаю десь на висоті метр. Ось таким чином. Ось таким чином. Прокинуться ось ці бруньки, вони дадуть гілочки з ягідками і будуть плодоносити. Поки тут ягідки будуть дозрівати, підуть молоді гілочки, ось такі височенні, і вони вже будуть плодоносити до наступного року. Про підживлення. Малину, так як і смородину, навесні підживлюю максимально гарно, тому що потім нічого не роблю, тільки поливаю. Поклала шланг, залила весь квадратний метр, наприклад, водичкою, прямо залила, щоб дуже багато було вологи, тоді ягідки не в'януть і гарно набирають розмір, і вони, до речі, солодкі. Потім перекладаю шланг далі і ось так роблю, ну, десь один раз на тиждень. Підживлюю, якщо є зола, додаю по літровій баночці на квадратний метр золи. Але ось бачите, чистила мангал, вже сюди висипала, зараз так розкидаю і все. Обов'язково також додаю мінеральне добриво по 2 столові ложки на квадратний метр. Також додаю курячий послід. Це у батьків є курочки, вони привозять ось такий, беру я в них послід і саме під малину додаю. Багато живлення під малиною не буває. Не буває такого, що перекормили. Вона дуже-дуже багато їсть І дуже тоді гарно віддячить мене своїм врожаєм. І, а вже ж, обов'язково буду мульчувати. Буду мульчувати і ось таким листям осіннім, яке я збирала, гарним шаром, великим, сантиметрів 20 мульчую малину. І також ось привіз мені тато солому, дуже йому за це вдячна, тому що соломи в мене на городі завжди потрібно бути, <laughs> щоб було багато. Мульчую і грядки, і малину. Ось так обрізала я вже малину, залишила досить багато гілочок і особливо казала, що прибираю ось ці всі, які ближче до бортика. Але питали в мене, що придбати малину, то я їх залишила і буду ці кущики відправляти тим, хто забажав. До речі, навіть і не бачила, а потім, коли почала зрізати, вже є молоде листячко, вже почала свою вегетацію. Нові паросточки йдуть вже. Додала золу, додала мінеральне добриво і розклала курячий послід. Ось так. Принесла оприскувач буду. У мене ось такий електричний, дуже зручний до слова, особливо для жінок, тому що не потрібно його, ну, можна і на плечі повісити його, але я завжди ставлю його десь посередині і навколо нього ходжу, якщо ось, наприклад, малину обробляти буду, на середину стежки поставлю і буду навколо нього обробляти, потім переставлю на нове місце. І ось так багато вийшло, нарізала я гілок малини, зараз віднесу їх в мангал і спалю. На городі не палю нічого, а в мангалі потроху спалюю. Ну і для того, щоб зола була, і тому що не хочу їх класти в компост, вони дуже багато займають місця. І буду зараз вже мульчуванням займатися. Ось так замульчувала осіннім опалим листям, тим, що було у мене в мішках в теплиці стояло, тут соломою. Мені подобається і так, і так. Ну, завтра ще трішечки присиплю соломою. Так, тільки но заради естетичного вигляду. Ось бачите, як виглядає листя, десь майже повністю перепріло вон там, і відділяється воно ось такими великими шматками. Бачите, вон там черв'ячка бачу червоного працює.
І ось так розкладаю його навколо малини. Я думаю, що будуть запитання, чи не нашкодить це листя молодим паросточкам, які виходять з-під землі, що воно таке щільне і досить вологе. Ні, не нашкодить, я кожен рік так мульчую. Мені подобається, малині це також подобається, ну, судячи з урожаю, який я завжди збираю, і з того, як вона нарощує свої молоді пагони. Наморилась сьогодні, <laughs> руки тремтять, так що вибачайте, трішечки трясеться й камера. І ось подивіться, що ще хочу вам сказати, що знайшла у листі. Мабуть, потрапила гілочка з троянди. Подивіться, які тут вже бруньки. Не тільки бруньки, а ще й калус. Подивіться, який гарний. Ось так потрібно розмножувати <laughs> троянди. Не те, що ми спеціально, все в череночник я саджала, прикривала, доглядала за ним. А ось так. Просто одна потрапила і ось інша. Також, бачите, калус. Тобто вже це готовий череночок, і якщо його зараз посадити в ґрунт, буде готовий кущик. Єдине, що я не знаю, що це за троянди. Там також прибрала, ось прикатила мангал, і тут на городі все швиденько перепалила, і буде в мене вже попіл для наступного мого підживлення, що я там буду наступне робити. Ось такий в мене догляд за смородиною малиною навесні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.